Так, ви тільки ото подивіться, куди мене ця кубанська завезла. В такі вообще ліси, в такі чигирі.
На нові міста. Так що в нас буде сьогодні свіжа риба.
Капець. Дивіться, яка краса. Я навіть не бачу, де то місце для рибалки.
Та я поки теж.
А нам ще далі їхати, не знаєш?
У нас сьогодні буде нове місто, нова риба. Дай Бог, вона буде клювати, бо що я зря футболку одягала, понимаєш?
А ну, ні, подожди, оце треба люди побачити.
Так, о.
А це ти сама собі зробила, чи ти подарувала?
Це мені подарила дитина на фестивалі моєму. Так що це очень теплий для меня подарок.
Понятно. Клас. Так, отут якийсь проход, тут не воно, да? І ще далі.
Сейчас подивимось.
Чи це тут, диви?
Давай попробуем тут. Вийдемо, глянемо.
Тут якраз паркінг такий є.
Да. <laughs> Карман. Ой.
Угу. Ой.
Угу.
Ой. <laughs> Цей кусочок відео ми виріжемо.
Де там?
Ну, краса. Поки що не жарко в лісі.
Хотела сразу сказать, вода холодна, плавать я не буду, <laughs> если что.
<laughs> Тобто можна це відео виключати сразу людям, да?
И подписчики, да, и подписчики казали, що если что, це раз твоя очередь.
Ні, ти извини мене. Когда ти плавала, було, блін, плюс 40 на вулиці. Каже моя... Ні, я согласна, вони таке писали. Ой-ой-ой.
Ой, слушай, ну прикольно. Тут реально.
Ти сама вообще знаєш, куди ти мене ведеш чи ні?
Тут і рагульки є воно, диви.
І мусора, все як завжди. Люблю наших людей. Дякую вам за цю красу.
І риба скидає.
О, диви, яка краса, блін, клас.
Слушай, реально прикольне місце, так.
Ну давай сядемо, давай, ми тут ще не були.
Ну і тут, кстати, мелко, дуже мелко.
А у нас з тобою махалочки, да?
Да, у нас пятерочка.
Вода, потому що впала. Диви, походу, вода тут була.
Да, була там.
Була вода тут. Це наскільки вона ж впала. Ой.
Там воно прикольно під очеретом отак дивись. Але там, мабуть, немає місця.
А там, диви, якийсь мостик навіть є, диви. Диви.
Кстати, да. А давай попробуємо долізти туди.
Сказала так, яка каже, що я купатися не буду.
І тут почались приключения.
<laughs> Слухай, от ми з Олею розмовляли, друзі, нам не треба насправді ніякі сюжети. Нам нічого не треба придумувати, тому що ми кожен раз їдемо на рибалку, і воно само собою складається. Я вам чесно кажу, ми нічого завчасно не домовляємося. У нас нема этого продюсингового центра. Ой, бляха, господи.
Ти хотіла дикаря.
Да, будь ласка.
Сейчас, подожди, бо ще ж репнуть легінси.
<laughs>
Так кидає.
Риба скидається, да. Ми не знаємо її розмір цієї риби.
Та слушай, мені чесно пофіг.
Пофіг, да?
Я б даже плотви половила, я давно не ловила.
Плотву, каже, буду ловити. Ну, хорошо, побачимо зараз. Друзі, всім привіт, це Катя Рибалка. Я вся вже в павутинні. Ми з Олечки Кубанської приїхали на рибалку на поплавок. Ми не знаємо, що ми будемо ловити: карася, коропа, плотвичку, краснопірку, хто спіймається, бо у нас нове місце. Блядь, Оля.
Делаем растяжку там подколенного суглоба, там а штанга. <laughs> Сейчас будем штанга.
Це точно що. Хорошо, як ми туди удочки принесемо, вопрос.
Та підожди, давай спочатку глянемо.
Давай сначала глянем, хорошо. Короче, ви поняли, ловить ми будемо, що ми будемо, бо ми не знаємо, ми на новому місці і не знаємо, хто тут водиться. Йоп. Ні, ну це повний треш, ну реально, от подивіться, і тут треба мені пролізти. За цей обезьяной, блін. Ах, я сначала кажется, що там место галиме, і будемо возвращаться.
Место классное.
Класно?
Ти глянь, які там условия.
О, ти шо, ти шо? Клас. Підписники хотіли відео з Олі, сказали, покажи нам Олю. І подивіться, куди Оля мене привела. Блін, ну трошки, звісно, стрьомно,
Це дуже стрьомно, <laughs> якщо чесно.
ну це очень сильне приключення. Так. От хто це просто даже додумався таке побудувати?
Ага. О. Слушай, тут точно должен быть карась.
Карась?
Да. Ну, вот таких заростях. Тільки єдине, що я переживаю, що тут не буде глибини. Надо якусь взяти паличку і тикнути.
Ну да. Судячи з усього, цей мостик, ну, повністю у воді зазвичай.
Ми максимум докинемо з п'ятерками отуди, в уріз. І там буде сантиметрів 50, це потолок.
Да, ну як його ще туди достать? Мені кажется, що місцяк прикольний, але тут має бути більше води. Щоб тут реально ловити.
Тут раніше було більше.
Да, либо придеться, ну, типа, аж туди кидати. Но я тобі друге скажу. <laughs> Як ми тут сидимо вдвох цілий день.
Ну, очень так близько друг к другу.
<laughs> Ти сказала, що купатися сьогодні не будемо, але я вже чувствую, що мотив у тебе в голові другой.
Я переживаю, щоб ти далеко не плила. Ти тут така, знаєш, легка.
Я сюди не залізу в цю воду, ти на трофейному плавала, там, блін, можна було, там нормально все.
Давай
Я вот сюди не залізу, подивись, тут в воді непонятно що, неизвестного происхождения.
Ти срача, извините.
Неизвестного происхождения якісь речі, тут можуть бути і пляшки, і все, що хочеш. Я не полізу в таку воду. Що?
Надо чимось Ну, так.
Але я тобі хочу сказати, що тут, походу, є тропінка, і ми можемо вийти обратно нормально.
Якийсь фільм ужасів.
Ну, хто-то в лісі ходить.
В лісі щось труснуло.
Ми прийшли, а тут уже.
Тут черв'яки і опариші лежать.
Причому вони доволі такі свіжі, диви.
Свіжі, да.
Кукурузку, ну, а це не горох.
Так, столик, типу, поняла. Блять, сраться можна.
Хто це ходив там тільки що?
Це мишка така. Риба скидається мені. О, а, ручки.
Ти що? Ні, ну це реально, може, хтось тут хотів рибачити. Ну де він тоді? Його нікого тут нема.
Или людина перебачила і оставила, щоб слідущі.
Ну, типа, в подарок подписчикам.
Ну, може, да. Ну тут везде мелко как. Нам або йти аж в саму вершину і дивитися там.
Я ще таких ніколи не бачила. Як якісь кульбабки. Може, вони так і називаються, кульбабки.
Зонтички якісь.
Ну, є зонтики, які їстівні, це 100% поганки. Коротше, вже пошерстили ми весь ліс.
Нічого.
Ніде не можна зайти на це озеро. Або очерет.
Або мелко.
Там, де, да, там, де можна зайти, там впала вода. І на поплавок там не половиш. Це треба десь там кидати флетами. Тому наші пригоди продовжуються і будемо щось шукати. В кінці кінців ми знайшли місце через 1,5 години пошуку. Це ти так казала, що да, тут це коропа почистили?
Ти ж жеру робив.
Хтось його жер, да. Не відпустив, але ми відпустимо.
Глянь. Тут глибоко. Тут прикольно буде. Прямо так туди.
Угу, тут така канава. Міні-річка, я би навіть сказала, якось. Боже.
Нашли, все, надо сідати.
Жаби, вон.
Ну, я казала, то вже б гривня зараз би справився, понимаєш?
Да, він би вже продав її комусь.
За 50 гривень. Хоча він вже сказав, що подорожало.
Да, жаби вже подорожали, молодець.
Ця дитина ніде не пропаде. Так, давай починати. Я даже, наверное, буду четверочкою ловити сьогодні.
Давай, давай. А ну, чим ти будеш ловити? Ой, бляха.
Ой, боже.
Впала.
А.
А що ти три вудки з собою взяла?
Ні, то п'ятерочка і ручка підсак.
А. Ё-моё, я ж думала, що три удочки з собою решила взяти. А яка у тебе удочка? А у мене інша, прикинь.
В тебе друга, в тебе флеш, а в мене фантом.
У тебе фантом.
В тебе вершинка ця пола, тубуляр, а у мене китовий вус. Так.
А, у тебе, короче, дороговалютна.
Ой, ну ладно, раз уж начала сейчас. Це як ото раніше ми дивились "Поле чудес", і гості приходять і що здають, Якубовичу дарять. Ну, ми просто з тих времен, коли це ще було розрішено дивитися, ми, дівчатки, так сказать, поздние немного.
Да.
На правах реклами.
О, боже!
Ти прочитай!
Мої любимі рибалки від матері карасей. Боже, дякую тобі. Боже, як приємно.
Чесно, я утром встала, така, короче, воно все.
Ти це всі з утра робила?
Да, в 6 ранку встала, щоб зв'язати тобі коробку, короче, <laughs> поняла? Ну, я учла всі, я ж запомнила в гаражі в тебе яка вудочка, короче, поняла?
Да, ну показуй.
І я учла, тут для сліпих, типа, як я тобі і казала.
Ага.
Тобто я поставила тобі двограмовки, щоб тобі комфортно було закидати під п'ятерку тубулярку. Ну і полторашку, типа, на це я теж зробила. Це на карася обалденні вообще ці.
Клас, так приємно.
Ну, короче.
Це на год мені реально. Я снасті год не буду в'язати, дивіться.
Да. В тому году я тобі нав'язала, ти год каталась. Вот опять.
Да?
І тепер одна добита така, короче.
Да, до сих пор, а до сих пор у мене одна вот та уже, знаешь, ну она устала, да.
А тепер вообще, бачиш, все буде даже в коробочці.
Капець, так красиво. Ще і Stonfo коробка. Це дороговалютний подарок.
Да.
Дякую дуже.
Красиво дуже. Я довольна така.
Хто хоче, до речі, ви можете собі теж таке подарувати. Тільки мені, ну, Олечка подарувала, а ви можете собі за гроші подарувати.
Ще я чай нам взяла.
О.
Ну, я тобі чорний взяла, це дуже смачний чай.
Ой, клас.
Термос взяла. Можна казати, що я ковбасу взяла?
Да, ковбасу.
Ковбасу взяла, помідор, огірок, хліб, сирну намазку. Ну, я знала, що я з мастер-шефом їду, понимаєш? І думаю, ну, бля, а ми як їдемо, як бомжари завжди їмо, короче. Ну, думаю, ладно, опять перестрахуюсь і візьму, щоб було що пожерти.
Каже, тут уже пусто, поводков нема, стидно показувати. Дивіться, нема поводков у людини, вообще нема.
І з цієї сторони.
Нема.
Це все гамакацу, типу ж поняла?
Стидно, стидно людям показати.
То я як закупилась по акції і це. Ну, зараз вони поки по акції, я опять закуплюсь. Тому що Саньок мені нав'яже заново. Я поводки не люблю в'язати.
Гачки по акції, да, сейчас?
Да.
На фішфіші, мабуть, да?
Да.
Минутка полезной рекламы.
Ні, ну так реально хороші крючки, слышиш? То есть моя любима форма, ось ця бульдожка, вона як синя у мене є. Є ось така бронза, є чорна, то есть, поняла, одна форма просто в різних розцвітках. То есть, ну, це реально та форма, яка должна бути в кожного рибака.
Дивіться, яка запаслива жінка, я вам кажу.
Ну, це вже пусто.
Риба, Оля. Риба.
Ну, все. І так, починаємо із замішування. У мене сьогодні така от прикормочка Real Fish і халва. Тут будуть такий, знаєте, класний аромат, який є універсальним. Взагалі, якщо ви шукаєте прикормку універсальну для всієї риби, беріть там, де буде соняшник, тому що це така добавка, яка любить вся риба. Пахне дуже смачно. Зараз вам покажу, як вона виглядає. Така от прикормка, ліричний відступ, <laughs> як то кажуть, отошов.
<laughs>
Роблю два зволоження, як завжди. Перше і потім друге.
Так люблю з тобою на рибалку їздити. Ти завжди мішаєш прикормку, в тебе завжди є поводки, оснастки.
Та я знаю. Халявна жизнь, да?
Да. Отак у нас отношения по расчету.
І ми це не скриваємо. І в нас немає поэтому вопросов друг до друга.
<laughs> І ми щасливі.
Да, і ми щасливі. А що мені нравится, ти глянь, нема комочків. Ну, то есть вона розбивається вообще хорошо так.
Ну, ми вже тут трошки обустроїлись. Ого, ти, блін, ніфіга собі ти опариші взяла. Ти що?
Ну, я ж
Запаслива не то слово.
беру собі пів кілограма, а потім просто їздю.
Коротше, я що взагалі хотіла сказати? Дуже рідко я ловлю на махалочки, але дуже люблю. Сьогодні у мене Brain Competition Flash. 5-метрова.
У мене така шестерка. Обалденна.
Диви, чорний який. А хто це такий? Блін, на пелікана схоже, але я не знаю, що це таке.
Не знаю.
І чорний, я такого ще не бачила ніколи в житті.
Але красивий.
Ото, да, класно в лісі на рибалку ходити. Фіг його знає, що знайдеш.
І що в тебе вилізе?
Ну, коротше, у нас місця тут небагато і тут багато корчів, тому вирішила, я ловлю трошки тут лівіше, а Оля буде ловити тут правіше.
Тут. А я отут.
І ми годуємо дві, как би, точки. Є течія невелика, ну і це видно по воді. Логічно, що риба тут має бути, тому що це, як я би класифікувала, як міні-річка якась, да, мікрорічка.
Ну, такий якийсь канавочка, да.
Канава, тобто, ну, з проточною водою. А чим мені ще подобаються ці гачки гамакацу? У них дуже тонка проволока і зручно одягати опариша так, що ти його, він не витікає. І вона хоч і тонка, але вона не гнеться. Тобто вона, ну, як це правильно, загартована, правильно, закалена.
Ну, там правильний металл, сплав цього металла, і получается і тоненько, і прочненько.
Ну, коротше, це не тільки гачок там під якусь плітку, знаєте, або краснопірку.
Да, під уклейку трошки інші там ідуть.
От. Просто він дійсно, якщо у вас це якийсь коробчик, ну, він не розігнеться, він витримає його.
Подтверждаю, весною ловила коропів.
Так, любі друзі, чи є у мене тут орнітологи? Хто це? Це, ну, він схожий як на пелікана. У нас же ж немає тут чорних пеліканів, наче. Чи я просто не знаю, я не хочу дури показатися, але я дійсно не розбираюсь в птахах. Ну, схоже він на пелікана, правда?
Я не знаю, Гриня б мій би зараз уже сказав.
Да. О, треба сфоткати, Григорію відправити твому.
Я йому вдома покажу відео.
От що ви думаєте, не встигла вона ще ні рибу поймати, нічого. Що робимо, Ольга Олександровна?
Їсти сіли. Щас буде.
Вже хліба достала вона.
Щас,
Оля, у мене покльовка. Диви, чи мене глючить.
ну, притопило. Щас глянемо.
Просто тільки що як припідняла.
Бо і в мене ж покльовка ж була уже. Щас у нас опариші черв'ячки підуть униз, а сюди ляже ковбаса. Ми притумали Нам уже не по 16.
Канал Катя Рибалка закінчив своє існування. З тих пір, як я почала знімати свою кулінарію і дружити з цією жінкою. Тепер у нас все, що хочеш.
Оп, термос. Сразу хлоп на два стаканчика.
У нас їжа, плавання.
Кстати, перевіряла я по цьому, скільки він держить. Дуже довго держить, тому що я наливала в обід, і на слідуючий день утром у мене був ще гарячий чай.
О, а ну дай почекаєш, хотіла так.
Він щось 1100 чи скільки коштує, але реально якісно.
Да?
Так це полторушка.
Це полторушка, каже.
Можна отак. Так реально.
Зараз піде осінь, можна в нього глінтвейн робити.
Да. Ну от осінь, зима, я обожаю лично восени отак сісти, пить чайочок і ждать покльовочку.
І їсти ковбасу.
Ну, есть варіант, дивись, тут же ж є і варіанти по чайочку, короче. Можна з малинкою, можна чорний.
Ні, з малинкою. Я буду сьогодні даже цукор употреблять.
Все.
Я взагалі цукор не...
Оп.
Вона для мене взяла чай, знаєте чому? Бо я не вживаю цукор. Але коли домашній, це мамин? Чи ти Бля, магазинний.
Ні, це я куплю. Я щас поїду до мамки і привезу ж.
<laughs> Все.
Ти що?
Ладно, магазинний сьогодні поп'ємо чай.
Ну, ложки нема, то вилка є. Так.
Риба, не переживай, ти в безпеці. Можеш клюнути.
А ми
Ми навіть не помітимо, бо ми їмо зараз, все нормально.
тепер тут треба, короче, отак підкрутити, щоб, то есть отак регулюється, скільки наливати. Тобто оцей струмочок буде, поняла?
Угу. Угу.
І кнопочка хлобись. Ну, перекрутила я.
Перерегулировала струмочок, молодець, все.
Ну, люблю велику струю, просто, понимаєш? Як в селі. Ой, це теж зараз розкажу. <laughs> Зараз буде інтересна історія. Ну, у нас в селі кажуть, коли там в туалет йдеш, баба завжди казала таке: хто це сцить, як корова? Та це я, мов, пісяй, пісяй, доцю.
Знаєш, от Кованська, скільки я з тобою дружу, то я думаю, що поки закінчиться історія, а вони все не закінчуються. Хто ти такий? Іди сюди. Це, може, це просто цапля, може, чорна.
Та ні.
Ну, рот у нього такий з мішечком, як у пелікана.
Да, коротше,
Я вже гуглила, коротше. Ну, просто чорного я реально не бачила. Це, може, якийсь там рідкий вид, я не знаю, дивись.
та ну не пелікани.
І він же третій раз прилітає.
Пелікани в нашій природі не живуть.
Ні, пелікани є в Україні, чого? Просто, ну, не тут.
Та ну не живуть вони так, вони більші.
Ну, вони вообще, так, може, це маленький пелікан, може, він ще виросте.
Піздік пелікана.
Може, це, як хотіла сказати, щенок пелікан.
Ну,
Ну, пташеня.
так, що в нас сьогодні на кухні? Сирна намазка. Я люблю такі сирні намазки із травушками-муравушками.
Білий хліб. Вообще дієтично. Що капець.
Знаєш, мені тренер, коли дивиться мої в тому історії, він каже: "Катя, що це?" Я говорю: "Тренер, ви не забувайте, я це просто рекламу знімаю, це ніякого отношения, я ж блогер, говорю, все, що ви бачите в моєму блогі, це все реклама".
Да. Да. А надо подснять, як ти це трамбуєш, да, просто?
Да. Ну, понимаешь, хорошо, він не дивиться мій Ютуб, но я цього точно не знаю.
Є.
Я ж тобі кажу, тебе риба.
Ой, а що це? Ай, колючий, це...
Йорш?
Да.
М?
Ну, хотели дикарь, получайте дикарь.
<laughs>
Екстракт.
Не вспіла взяти бутерброд. О, у мене теж, Оля! У мене теж.
Давай.
Ай, блін, не встигла. Ти бачила?
Да.
Тупо увело. Все. Пошел клев, народ.
И все, запущено.
Пошел клев бешеный. Вот так вот вам. На дикарях можем ловить. Но не только на цих вот ваших платниках. Розмір риби це вже інше. Блін, так чітко повело, капець.
Да.
Ти що?
Все. Він мені так руку проколов, капець пече.
Партнер каналу Катя Рибалка, компанія Favbet.
Агінь.
Ти диви.
А що то?
Карась!
Карась! Тут є карась!
Карась! Ти диви, який класний!
Капець!
Ой, тихо, в чай упав.
Чай! Гляньте! Обалдеть, на свою здобич.
Прикиньте! Блін, ну ми будемо відпускати или будемо жарити? Давай пожаримо, пожалуйста. Ну це саме смачний, Оль, ну він буде такий без косточок.
Ладно, давай це випустимо, а якщо ще буде, тоді розрішу. Ну, першого карася гріх їсти, ну согласись.
Ладно, хорошо.
Ну класний, да?
Ти прикинь, диви, який він кльовий.
Дзьобало, дзьобало і додзьобало. А, ну що, карасі на дикарі бомбять наші удочки. <laughs>
Розрив, не можу справитися.
100%.
Хотів, звісно, він в наш чай запригнуть. Тільки що одразу от закинула.
Ніна, ти готувала борщ з карасями, а це був би чай з карасями.
Але що, чая з карася у мене ще не було. Друзі, я тільки закинула і одразу ж ще одна покльовочка. Це свідчить про те, що у мене рибка точно на точці, і треба її трошки догодувати.
То тобі пелікан приніс рибину.
Пелікан, який не пелікан, який якийсь. Диви, я опять притопила.
Опять притопила.
Ну, ти бачила, він не підняв, а, знаєш, от, о, зараз піднімає, диви щось.
Давай, докармлюй.
Ну, як карась, да, класично клює.
Да.
Він піднімає поплавок і йде. А цей просто ми вже.
Ні, ну він красиво, він так під ту гілку затягнув, я подумала, що, блін, коропець, да.
Що вже коропчук, да?
Платва.
У тебе кожен раз нова риба.
Нова риба.
Остановився. Чи веде? Веде.
Веде воно. Що тут?
Веде не карась, це була якась плотва.
А! Плотвичка маленька. Ну, все равно.
Ну, блін, вже так трошки возбудились, да, вже, бо що так повело хорошо, повело, приподняло.
Ну, кльов який у нас.
Кльов, до речі, от слухай, я завжди людям казала, що на диких водоймах кльов насправді краще, ніж на платниках. На платниках риба запресована. Якщо ви на дикій водоймі знайшли, де є риба, піймати її легше. Проблема просто в тому, щоб знайти, де є риба, і все. Концентрація її менша, а клює вона краще. Згодна?
Да.
От дивіться, яка роздача. Просто не встигаємо, навіть бутерброди не дали з'їсти.
Просто, ну, проблемка в розмірі, а так все нормально.
Оля, це що, опять у мене? Чи що?
Ні, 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 в тебе ліска видулась.
Ну, утопила сразу.
А
Крупне щось? Ні, це не карась, це просто вже така трофейна.
що це? Ого, яка плотва. Доставай, давай її.
Ти бачиш, у мене вся риба, блін, хоче в чай.
Смотаться. Слушай, ну це хороша плотвичка, як кажуть, на тараньку. Ну.
Тобто карася тобі на зажарку шкода, а плотву на тараньку ні, да?
Ні, я сказала, як люди це кажуть.
А, <laughs> люди, я люблю, люди кажуть.
<laughs> Люди кажуть, а люди не брешуть. <laughs> Давай, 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 давай.
Оля, а, диви.
Карась! І там вийшов выход, бачила?
Диви.
Щас, щас, підожди, бо на четверочку трошки так.
Ух, диви який.
А!
Ти диви який.
Давай, давай. Ого. Один-один по карасям.
У тебе більше чуть-чуть.
Ну,
Оце на зажарку, Оль, ну, пожалуйста.
блядь.
<laughs>
В тебе воно теж клює, кстати. Ти бачиш?
Диви, диви, підняла, да.
Веде, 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 веде.
Ох!
<laughs> А я випустила, <laughs> щоб тобі не було на зажарку.
Ну, у мене. <laughs> Ну ти, блін, ну ти ж лобиха, да.
Жлобиха, да?
Ладно, я сама поймаю. Ну, блін, ну дивіться, я на самом деле.
Я просто принципово свою рибу не даю на їду, розумієш?
Диви, яка вона пітніста. Ти бачила?
Веснушки.
Я реально такої не бачила. Диви, вона тут по бокам чорні плямки.
Угу.
Ні, на самом деле, типа, ситуація в тому, що дуже просто люблять підписчики. Я беру рибу стільки, скільки я з'їм. От я зараз поймаю два маленьких карася і їх посмажу. А всю іншу рибу я буду випускати. Понимаешь?
Да. А я просто не буду. Блін, воно опять скидається выход.
Вот риба, риба просто прийшла на точку. Поплавок.
Бля, Катя, давай.
Думаєш, він там же?
Ну ти глянь, як вицейкалось.
Оля, це теж він. Це, походу, карась, Оль.
Карась?
Да. Ну диви, крупніший, по супротиві більший, да?
Да. Капець. Давай, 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 доставай його. Ух!
Бля.
Ти угомонись сьогодні, пожалуйста.
Клас!
Диви який.
Обалдеть!
Та ти що? Блін, ух і борзий, да?
Такий ж. Один опариш.
Цього я, звісно, дико извиняюсь.
Бач, поки два ти ставила, не могли зловити.
Да, і, до речі, ми ще зменшили гачки чуть-чуть, бо було дуже багато холостих клювань.
Гачки, да, ще менше поставили.
І починали рибалити з двох опаришів. Перейшли на один і на менший гачок. І от подивіться результат.
Слухай, ну у нас хоч і мелка риба, нормально їй хватає, але вже ж і карась є.
Ні, ну класний.
Ну все, просто пісня, клас.
Дуже класний. Ой, диви, як на сонечко.
Да, фотка вообще така крута була. Такий красивий. Витвір мистецтва просто.
Ух!
Давай, давай.
Блін.
О!
Ну все, мать, риба чітко стоїть на точці, диви.
То я вже слюні течуть, да.
Ні, все, я того і цього.
З'їсиш.
Да. Ну, це найкращий карась, ладошечний називається. Краще нема.
Вид карася ладушечний.
Ну, ні, я поясню чому.
<laughs>
Тому що я зараз його почищу і тут зроблю такі надрізи. І всі кістки у нього пересмажуються.
Ти страшна людина.
Я стільки два з'їм і все. Так, ну щоб там не казала Оля. Вона сказала, що вона карасів їсти не буде. Ну і тому я взяла їх два. Так, мій наборчик походний, дивіться, яка краса. У мене тут дошка, ножик. Що я мала на увазі, що ці карасі самі кращі для того, щоб їх смажити. Це їх розмір. Ну, оцей трошки крупніший, ці менші. Дивіться, от невеликий. Чому? Бо зараз, отак от вдоль всього карася ви робите надрізи, і коли ви будете його смажити, то кістки, отут от всі вони пересмажаться. Він буде хрусткий, він буде смачний, і ви не будете відчувати оці всі дрібні кістки. Отак от прям треба зробити це якісно.
Кажи.
Перець, сіль. От сюди отак от вмазали. От я тащила з собою борошно. От ти думала, що невже я просто так його тащила?
Ти понімала, що ти зловиш карася.
Ну, я надіялась, бо це мій улюблений рецепт, мене дідусь навчив. Він самий простий. І крім солі, перця, кукурудзяного борошна нічого не треба. Карасі, взагалі всю рибу, друзі, в кукурудзяному борошні. Можна отаке тонко помелене, буде смачно, а можна ось таке крупно. І взагалі буде як паніровка. Все, обваляли в борошні і більше нічого робити не треба. Просто посмажити. Так, тут у нас система дуже проста. Балон включили. І зараз Magic. Це просто magic.
Та ні. Це комната екзекуцій.
Вони вже мертві, все, Оль, вже нічого не ісправить. Вже все. Вже я їх зараз з'їм.
Я тебе сейчас вперше ти при мені просто з'їдаєш рибу.
Отпускать поздно.
Я тебе узнаю з нової сторони. Ого, скільки олії.
Олії треба багато, це ще мало.
Воно стрілять на мене буде чи ні?
Не должна. Ну-ка, у нас тут розігрілося вже. Ага. Ну і в добре розігріту пательню кладемо наших карасиків. Ти бачиш, як вони швидко смажаться?
Да. Та бачу.
І що, немає не апетитно воно, ні?
Пахне, ну з'їсти не хочу.
<laughs> От, шановні підписники, напишіть, ну це апетитно чи ні? Я зараз буду трамбувати вообще без угрызения совісті. Без угрызения совісті.
Ой. А я піду батюшку визивати, щоб подмолився за них.
Треба, бо треба ще більше олії, нема більше просто. Оцей, що менший, він вже готовий. Прям класний. А от цього більшого ми з тобою ще трошки отак от.
Не ми з тобою, ти. Не вплітай мене в цю авантюру, пожалуйста.
Отак от його в масло окунем, зараз він досмажиться. Не знаю, як у вас, любі друзі, у мене просто течуть слинки. Ано? Так хрумтить. Супер.
Смачного.
Дякую. Оля, ти стільки втрачаєш? Ну, добре, що не треба з тобою ділитися. Це дуже смачно.
Що, нема кісточок тепер?
Ні, а воно все пересмажується. А їж вообще без зайвих нервів. Ні однієї кістки не відчувається. Клянусь. Я хочу всім подякувати, хто дивиться це відео до кінця. Вона мене не вбила, якщо що, вона хотіла, але вона мене не вбила. Дякую вам, дякую, хто підписується, дякую, хто підписується на Олічку, на мою подружечку любиму. Муа, це вам і до зустрічі на воді. Пока.